Привіт! Це третє навчальне відео, курс SQL для початківців. В цьому відео ми будемо розглядати Data Definition Language. Ми вже знаємо, як відповідно створити, видалити базу даних, але тепер ми познайомимося з тим, як створити, видалити таблицю, познайомимося з типами даних в T-SQL, також з атрибутами стовпців таблиць і також з обмеженнями відповідно. Отже, створення, видалення таблиць. The create table command is used to create tables. Тобто команда створити таблицю create table використовується для створення таблиць. A number of operators can be used with this command that define table columns and their attributes. Низка операторів можуть бути використані з цією командою для того, щоб відповідно визначити ваші стовпчики, так, стовпчики вашої таблиці і атрибути для цих стовпчиків. And besides, you can use a number of operators that define the properties of the table as a whole. Крім того, ви можете використати низку операторів для визначення властивостей таблиці в цілому. От, відповідно, давайте з вами подивимося на приклад. Що у нас тут є? Ми створимо базу даних от з такою назвою. Далі зробимо цю базу даних активною, щоб з нею працювати. Тут багаторядковий коментар, він створюється за допомогою слеша і зірочки і закривається за допомогою слеша, тобто зірочки і слеша. У зворотньому порядку таким чином створюється багаторядковий коментар. Однорядковий коментар створюється за допомогою двох дефісів, от таким чином. Це однорядковий коментар. От, тут у коментарі ви бачите, що шаблон, так би мовити, можна сказати, створення таблиці. Пишете команду create table, далі назву вашої таблиці, у дужках вказуєте відповідно назву стовпчика, тип даних для стовпчика, атрибути якісь, якщо є для стовпчика. Також можете визначати атрибути вже після визначення ваших стовпців, як варіант, така опція теж існує. Назва вашої таблиці не повинна починатися з цифри, в назві вашої таблиці або стовпчика не повинна бути відповідно пробілів, і так само назва стовпчика теж не повинна починатися з цифри. От таким чином. Ну і тут ви бачите, ми створюємо, пишемо запит, створити таблицю от з такою назвою Customers. Далі у цій таблиці у нас будуть стовпчики ID, тут будуть цілі числа у якості даних, age аналогічно. First name, ви бачите, у нас буде використовуватися тип nvarchar або nvarchar його іноді називають. Тобто це у нас буде рядковий тип даних у форматі Unicode. Максимальна кількість символів до 40 символів можуть бути зберігатися у відповідній комірці у цьому стовпчику. Далі email, як ви бачите, тут у нас тип varchar, це рядок у форматі, не у форматі Unicode. Тобто, якщо nvarchar це у нас формат Unicode, то тут вже не формат Unicode. І тут теж до 40 символів, ну і phone у нас теж varchar і до 25 символів. Далі команда execute, і відповідно тут буде виконуватися процедура sp_rename. Ми перейменуємо створену нами таблицю Customers у таблицю Customers List. Ну і далі ми видалимо просто за допомогою команди drop table цю новостворену таблицю Customers List, яку ми перейменували, власне. От таким чином. Є опція виконувати, якщо ви впевнені, весь запит повністю, але в даному випадку, якщо ми повністю виконаємо, ми не побачимо взагалі якихось змін, ми побачимо тільки, що у нас буде створена база даних, а таблиці не побачимо. Тому є, як варіант, можна кожну команду виконувати, якщо вам цікаво таким чином попрактикуватися окремо. Отже, як ви бачите, ми створили базу даних. База даних створена, окей, робимо її активною. Бачите, вона тепер вже стала активною. Добре. Далі виконуємо запит на створення таблиці. Таблиця створена. Давайте перевіримо. От дійсно вона створилася, окей. Тепер ми спробуємо її перейменувати. Зараз наш менеджмент студія все перейменує, змінить назву таблиці, але у нас буде caution, тобто застереження. Отже, бачите, caution, застереження: changing any part of an object name could break scripts and stored procedures. Це означає, що зміна назви об'єкту може призвести до того, що ви зламаєте якісь скрипти або якісь процедури, які зберігаються у вас у базі даних. У нас база даних навчальна. Тут у нас вона порожня, ми її тільки створили, нічого такого там нема. Але тим не менше, якщо ви будете працювати з якоюсь живою базою даних, то таких от запитів слід остерігатися. Це як ілюстрація, воно є, щоб ви взагалі, в принципі, мали таку інформацію, знали, що воно є. Давайте пересвідчимося, що у нас таблиця була змінена, у таблиці змінена назва. Давайте подивимось. Як ви бачите, дійсно у нас назва змінилася. Окей. Ну і тепер давайте видалимо цю таблицю. Перевіряємо. Так, зараз оновимо. І, як ви бачите, дійсно таблиця видалилась. От таким чином. Ну і, звісно, ці коди і приклади, вони доступні на GitHub, нагадую, і якщо вам цікаво, звісно, ви можете або їх завантажити, або безпосередньо з GitHub працювати і дивитися. Все це у відкритому доступі є. Наступне питання буде стосуватися типів даних в T-SQL. When creating a table, you must specify a specific data type for all of its columns. Тобто, коли ви створюєте таблицю, вам потрібно вказати специфічний спеціальний тип даних які будуть зберігатися у цьому стовпці. The data type determines which values can be stored in a column, how much space they will take in memory. Типи даних визначають, які значення можуть зберігатися у вашому стовпці, і як багато місця у пам'яті вони будуть займати. Ну і тут я створив такий невеличкий HTML-документ з текстами. Текст, ну, може здатися, що його тут досить багато. Насправді це для ознайомлення, не турбуйтеся, не слід прямо на пам'ять все це завчати, просто для ознайомлення, щоб ви знали, що таке існує. Я вас попрошу в першу чергу зосередити вашу увагу на типах даних для числових, тобто числові типи даних, оцей варіант перший. Друга група – це типи даних дата і час. І третя – це рядкові типи даних. От ці три групи, от зосередьтеся саме на них. А вже binary, тобто бінарні, і other, інші типи даних, це для загальної інформації. Знову ж таки, це доступно на GitHub. Це вже, я сподіваюся, як самостійна робота, ви просто почитаєте, якраз попрацюєте тут з цими текстами, реченнями англійською мовою. Тут небагато, тут не досить складно, і впевнений, я думаю, ви з цим завданням впораєтеся. Зможете, звісно, нагадую, завантажити або подивитися це все на GitHub. От таким чином. Далі, ну, стосовно числових типів даних, є такий тип, як біт, він зберігає 0 або одиницю і займає 1 байт пам'яті. Tiny int зберігає дані від 0 до 255, теж займає 1 байт пам'яті. Small int займає дані, може зберігати дані от у такому діапазоні, займає вже 2 байти пам'яті. Int, от такий вже великий діапазон, займає 4 байти пам'яті. Big int займає вже це big int, int, small int, tiny int, bit – це все цілі числа, тобто це типи даних, які зберігають цілі числа. І big int зберігає дані от у такому велетенському діапазоні. Тут навіть більше, ніж секстильйони, ніж трильйони зберігаються якісь тут. От. Ну і, як ви бачите, тут у нас далі цей тип даних займає 8 біт пам'яті. Далі йдуть вже дробові типи даних: decimal, numeric, small money, money, float, real – це все дробові типи даних. Decimal, він зберігає, відповідно, може займати від 5 до 17 типів даних. Ви можете вказати, скільки у вас повинно бути цифр у вашому числі, скільки повинно бути яка повинна бути дробова частка у вашому числі. От. Numeric – це аналог decimal, по суті. Small money, як правило, зберігає якісь дані, якісь фінансові показники, може зберігати дані от у такому діапазоні, не такий вже і великий діапазон, як ви бачите. Ну і це, по суті, є аналогом от decimal у модифікації 10.4, тобто у вас 10 цифр у вашому числі, і 4 – це дробова частка. Тобто, от як бачите, тут у вас дійсно 10 цифр і 4 числа – це дробова частка. Аналогічно money – це вже от такий великий діапазон, бачите, може зберігати даних. І як ви бачите, тут відповідно це аналог decimal у модифікації 19.4. Тобто у вас 19 цифр у вашому числі, і відповідно 4 – це дробова частка, як тут. От. Ну і float і real – це теж безпосередньо вже для зберігання таких точних дробових чисел. От такий діапазон для float досить великий, може займати від 4 до 8 байтів пам'яті. Ну, можна налаштувати знову таки, скільки у вас буде йти символів, скільки цифр буде йти після вашого розділення, після вашого десятичного розділювача, тобто розділювача між цілою і дробовою частками вашого числа. Real – це як модифікація float 24, тобто тут менший діапазон, і це як float у форматі float 24, тобто 24 числа після вашого десятичного знаку, після вашого розділювача на цілу і дробову частки. Типи даних для зберігання дати і часу. Date, відповідно, зберігає дані от в такому діапазоні і займає 3 байти пам'яті. Type зберігає дані про час от такому діапазоні, займає від 3 до 5 байтів пам'яті. Date time зберігає і дату, і час от у такому діапазоні, займає 8 байт пам'яті. Date time 2 зберігає дані от у такому діапазоні, займає від 6 до 8 байтів пам'яті. Small date time, малі дата час, от такий діапазон, 4 байти пам'яті займає. Date time offset зберігає дані про дату і час, от такий діапазон. І тут, відповідно, інформація зберігається з точністю до 100 наносекунд, займає 10 байт пам'яті. Рядкові типи даних char, varchar, nchar, nvarchar. Char і varchar – це, відповідно, у форматі, тобто не у форматі Unicode, nchar і nvarchar – це у форматі Unicode. Char і varchar можуть зберігати від 1 до 8 тисяч символів. Один символ займає 1 байт пам'яті. Nchar, nvarchar можуть зберігати від 1 до 4 тисяч символів, і один символ займає 2 байти пам'яті.
В чому різниця між char і varchar? І, наприклад, так, char, відповідно, ви можете вказати от таким чином char 10, тобто у вас максимально у певній комірці може зберігатися 10 символів і виділяється 10 байтів пам'яті. Але, наприклад, ви зберігаєте у комірці вашої таблиці лише один символ. Але в такому разі от цей char, він все одно фіксовано виділяє 10 байтів пам'яті. Тобто тут char – це неоптимальне використання вашої пам'яті. Тобто ви зберігаєте, наприклад, всього один символ, а все одно займається 10 байтів пам'яті. Varchar, в цьому і є відмінність, він більш гнучкий. Тобто ви виділяєте varchar, пишете 10, тобто у вас може зберігатися максимально 10 символів у комірці, але якщо ви зберігаєте один символ, то у вас і займається всього лише один байт пам'яті. Ну і така сама ситуація з nchar і nvarchar. Nchar фіксований, nvarchar він гнучкий. От така ситуація. От, ідемо далі. Ну, binary, other data types – це для загального розвитку. Якщо вам цікаво, можете почитати, але знову ж таки зосередьте в першу чергу увагу на цих трьох от групах. От, а ми йдемо далі, до презентації повертаємося і поговоримо з вами про атрибути і обмеження. Отже, we can use special attributes and constraints while creating table. Ми можемо використовувати спеціальні атрибути і обмеження, коли створюємо таблицю. Давайте познайомимося, про які атрибути йде мова. Отже, наш третій приклад. Тут ви бачите, ми створювати будемо таблиці. В першому випадку тут вже, в принципі, вам все знайомо по стовпчиках, але тут у нас з'явилося отаке primary key. Що це таке primary key? Це буде означати, що наш стовпчик з назвою ID буде первинним ключем. Тобто в ньому повинні зберігатися унікальні дані, унікальні ідентифікатори для рядків нашої таблиці, щоб ми кожен рядок могли ідентифікувати унікальним певним значенням. От. Це перший варіант. Ви, по суті, робите ваш рядок, ваш стовпчик ID первинним ключем, коли його оголошуєте. Безпосередньо при оголошенні стовпчика ви пишете primary key, і у вас, відповідно, ID стає первинним ключем. Але є інший синтаксис, є інший варіант. Ви можете оголосити всі стовпчики таблиці, а потім прописати певний вже атрибут. В даному випадку ви пишете primary key і вказуєте, для якого стовпчика буде використовуватися у вас primary key, тобто у вас первинним ключем буде ID, знову ж таки. Тобто тут, по суті, два варіанти написання. Мені більш простим і більш зрозумілим, здається, оцей перший варіант, але така опція теж існує, щоб ви просто розуміли і знали, що такий варіант теж є. По суті, ми робимо одне й те саме, але різними способами. От такий варіант. Ну і первинний ключ не обов'язково повинен складатися з одного стовпчика. Він може бути складним і складатися з кількох стовпчиків. От ми створюємо тут таблицю Order List, де у нас Order ID ціле число буде зберігатися, Product ID так само, Quantity так само. У Price у нас вже тип даних Money використовується. Ну і ви бачите, у нас Primary Key буде застосовуватися до стовпчиків Order ID і Product ID. Тобто у нас комбінація Product ID і Order ID повинна бути унікальною і унікально характеризувати кожен з рядків нашої таблиці. Отаким чином ми отримаємо складний, відповідно, складний ключ з двох стовпчиків. От, ну і зараз я пропоную розбити цей запит на дві частини. Першою ми виконаємо оцю частину, зробимо нашу базу даних активною, далі створимо наші стовпчики. Як ви бачите, як вам зручно, ви можете як писати великими літерами, так і маленькими. Це не принципово, як зручно, як вам здається зручнішим. От, зараз ми виконаємо оцю частину. Команда пройшла успішно, перевіряємо. Ви бачите, у нас створилися всі три таблиці. Далі, давайте тепер їх видалимо за допомогою команди dropTable. Як ви бачите, у нас є команда dropTable, і зараз ми все це видалимо. Видалення зараз оновимося. І, як ви бачите, видалення пройшло успішно, таблиць вже немає. Ок, ідемо далі. І наступний у нас четвертий приклад. І тут у нас піде мова про identity. Тобто тут ви бачите, по суті, той самий запит. Єдина зміна, яка відбулася, це додався атрибут identity. Що воно таке? Як воно працює? По суті, identity, він автоматично буде додавати у ваш стовпчик ID певні дані. Які це дані? За замовченням identity має значення 1 – це стартове, точка відліку, скажімо так, одиниця, і інкремент одиниця. Тобто у вас, наприклад, ви додаєте у вашу таблицю певний рядок і заповнюєте певні дані оці, ну, ID у вас буде вказуватися автоматично за рахунок identity, і в В перший ваш рядок в стовпчик ID, от у цю комірку з ID, у вас ставиться значення одиниця, у другий двійка, у третій трійка і так далі. Оце identity, воно забезпечить вам автоматичне додавання ваших ID, унікальних ідентифікаторів, і кожне наступне буде збільшуватися на одиницю. Тобто з одиниці почнеться і буде збільшуватися на одиницю. Це так працює Identity за замовченням. Також ви можете перевизначити будь-який зручний для вас варіант. Наприклад, ви можете написати Identity 100,5, і це буде означати, що перший рядок у вас додасться ID 100, у другий 105, у третій 110 і так далі. Ну, але можна залишити, відповідно, і те, що є за замовченням. Зараз давайте з вами виконаємо першу частину запиту. Вона виконалася. Давайте пересвідчимося. Дійсно, ви бачите, у нас додалася таблиця. І тепер давайте її видалимо. Вона видалилася. Так, зараз невеличкий freeze. О, і бачите, її нема, вона видалилася. Тобто цей запит теж працює. Добре. Йдемо далі. П'ятий приклад. Тут у нас будуть створюватися все те саме, але у нас з'явився атрибут unique. Що це буде означати? Ви бачите, у нас unique з'явився для двох стовпчиків email і phone. Це буде означати, що у стовпчиках email і phone у нас повинні зберігатися унікальні значення. Тобто у нас не повинно бути двох однакових імейлів і двох однакових телефонів. Це перший варіант, де ви оголошуєте відповідно, що у вас унікальні імейл і телефон безпосередньо при оголошенні стовпчиків, але нагадую, є і опція оголосити це все після оголошення стовпчиків. Тобто от ви прописали стовпчики, далі пишете unique, і у дужках пишете, до яких стовпчиків у вас повинно unique застосовуватися. Тобто унікальні значення повинні бути в цих стовпчиках. І, відповідно, ми тепер можемо першу і другу частину цього запиту виконати. Перше ми створимо ці таблиці, перевіримо, що у нас працює запит. Дивимося, дійсно таблиці додалися. І тепер ми можемо їх сміливо видалити execute, і бачите, вони зараз видаляться. І ви бачите, їх дійсно нема. Наступний приклад, шостий. І у шостому прикладі у нас мова піде про not null. Що це таке not null? Наприклад, ви заповнюєте вашу таблицю і не вказуєте жодних даних для вашої комірки, для вашої комірки у стовпчику first name. Так? Не вказали ніяких даних. Якщо ви зазвичай в попередніх прикладах у нас додалось би значення null от у first name, тобто нічого, null, порожнє значення, скажімо так. Але якщо ви вказали not null, це буде означати, що у вас Не можуть бути там передаватися порожні дані. Тобто ви повинні обов'язково заповнити оцю, відповідно, комірку first name, дані для стовпчика first name. От таким чином буде працювати not null. Ну і, звісно, давайте знову ж таки виконаємо першу частину запиту нашого. Як ви бачите, у нас таблиця створилася. Тепер давайте її видалимо, і вона видалилася. Тобто тут ми набиваємо руку, тренуємося зі створенням і видаленням таблиць, щоб у нас ці дії були доведені до автоматизму. Ок, ідемо далі. І наступний приклад у нас сьомий. І тут у нас ще з'являється дефолт. Що таке дефолт? Це значення за замовченням. Як це буде працювати? Наприклад, ви додаєте якісь дані у вашу таблицю, і у стовпчику age, наприклад, ви нічого не вказали. Якби дефолт не було, туди б ставилося порожнє значення, 0, так? Але оскільки у нас, відповідно, прописано тут дефолт, це буде означати, що за замовченням у нас дефолт буде 18, дефолт 18. Тобто, якщо ви нічого не вкажете для стовпчика age, то у вас туди, у цю комірку, вставиться значення 18. От таким чином. Давайте перевіримо, чи працює цей запит. Як ви бачите, команда спрацювала, запит додав нам таблицю, і тепер давайте її знову ж таки видалимо. Ну і ми її видалили. Так, оновлюємося. І як ви бачите, дійсно таблиця видалилась. Окей. Ідемо далі. Наступний приклад, і це вже восьмий приклад у нас. І тут у нас з'являється check, перевірки. Відповідно, ви можете встановити перевірку для стовпця, що ваші дані будуть відповідати певним критеріям. Так, ви бачите, тут у вас робиться перевірка check, що у вас age, ваш вік, який ви додаєте відповідно, він буде більшим, ніж 0 і меншим, ніж 130. Тобто це у вас буде означати, що в цьому діапазоні повинні у вас бути відповідати дані, які ви вставляєте в стовпчик age, відповідно. Це означає, звісно, що у вас тут буде, по суті, діапазон від 1 до 129 включно. Тобто тут, ви бачите, не суворе, тобто, скажімо так, суворе, так, знак чітко більше нуля, тобто у вас 0 в діапазон не попадає, не потрапляє, тобто у вас, по суті, тут діапазон від 1 до 129. Далі у email і phone ми робимо перевірку на те, що у нас check, бачите, тут у нас і тут, і тут, на те, що у нас email і phone не порожні значення. От таким чином. Тобто, що туди були вставлені якісь дані. От. Ну і далі аналогічно, ви бачите, тут синтаксис, другий варіант синтаксису, де ви вставляєте перевірку вже після оголошення ваших стовпчиків. От таким чином. Тут ви прописали check, відповідно, перший check у вас для age, для стовпчика age, далі для e-mail і для телефону.
Ну і в кінці видаляємо ці таблиці. Тепер давайте з вами виконаємо цей запит. Execute. Перевіряємо, таблиці додалися, окей. І тепер давайте їх видалимо. Як створили, так і видалили, і ви бачите, їх тепер вже нема. Окей. Ну і у нас залишився останній приклад. Це constraint и, обмеження. За допомогою слова constraint ви можете створити обмеження на певну вашу комірку, явно вказати назву цього обмеження, правила написання назви PK для primary key, для первинного ключа, FK для foreign key, зовнішнього ключа, це ми ще будемо розглядати, check, CK, ви вже бачили приклад з CK, check, це перевірка, UK, тобто без constraint, але просто можна встановити check. Ви бачили, як це робиться, але можна це зробити через constraint, це як додаткова опція. Так? UK – це unique, відповідно буде означати, і DF – це default, значення за замовченням. Ну і ви бачите, тут у нас, відповідно, майже те саме робиться. В даному випадку буде створюватися таблиця Customers 8, але тут ви бачите, primary key встановлюється за допомогою constraint, і ми явно вказуємо, як хочемо, щоб називався наш constraint, наше обмеження. В даному випадку у нас буде первинний ключ PK, Customer ID, от така назва буде у нашого constraint, і відповідно буде використовуватися primary key, тобто у нас ID буде первинним ключем, і у нас буде створено от такий constraint, таке обмеження із назвою PK Customer ID. Далі, тут також для цього стовпця буде застосовуватися identity. Для age, для стовпця age, вік, ми встановлюємо аж два constraint и. Перший – це у нас, відповідно, constraint з назвою DF Customer Age, тобто це default, значення за замовченням буде 18. І далі CK, перевірка на вік, що у нас вік відповідає від age від 0 до 130, 130 до 130, тобто ви не включно, так? Тобто, по суті, від 1 до 129. Тобто це все те, що ми робили до цього, але вже через constraint, як варіант, як опція, теж так можна робити. От. Ну і email, ви бачите, у нас теж два constraint а, UK, тобто unique, унікальні значення, от з такими назвами будуть створені constraint и, і ви бачите, що у нас повинні email і телефон повинні бути унікальними. Ну і давайте з вами подивимося. Так, зараз у мене проблеми з мишою, як завжди, самий такий незручний момент. От, першу частину виконуємо, execute.
Так, таблиця створилася. Дійсно, ви бачите, у нас створився первинний ключ з Customer ID. У нас два unique Customer Email і Customer Phone створилося, тобто те, що ми створювали, воно відповідно додалося. Ну і тут у нас створилася перевірка, чи, як ви бачите, на Customer Age. От, і тут у нас дефолт Customer Age 18. Тобто ось все те, що ми створювали, воно дійсно додалося. Ну і, в принципі, це був останній приклад по цьому відео. Давайте ще ми видалимо тепер цю таблицю. Execute. Execute. Зараз давайте вийдемо з таблиць, оновимося і, бачите, таблиця видалилася. На цьому, в принципі, відео добігає кінця. Нагадую, що всі коди, всі приклади доступні на GitHub. Якщо вам цікаво, звісно, ви можете подивитися їх там, або завантажити, або безпосередньо працювати на GitHub, як вам зручно. Сподіваюся, це відео було корисним і до наступного відео.